Привіт-привіт! Зараз я покажу тобі, як записати відео через OBS в стандартному популярному форматі, де 2/3 займає презентація, а 1/3 займаєш ти. Це виглядає набагато краще, ніж через Zoom, і це насправді дуже-дуже просто зробити, і зараз тобі буквально за 15 хвилиночок все поясню. Перше, що нам треба зробити, це завантажити, власне, OBS. Для цього ти відкриваєш нову вкладку в Google, пишеш OBS Download, відкриваєш перше посилання і, власне, ось тут обираєш, який в тебе комп'ютер, Linux, Apple чи Windows, та завантажуєш сам додаток. Нічого більше робити не треба, це максимально стандартна процедура, я довго не буду <laughs> на ній зупинятися, все окей, просто завантажуєш собі OBS. Поки воно вантажиться, треба поговорити про презентацію, тому що презентація для таких відео трошки відрізняється від типової презентації для відео. Зазвичай ми які презентації робимо? Довгі, в форматі 16:9, в форматі PDF, але тут все не так. По-перше, сама презентація має бути квадратною. А я для цього в Canva беру просто формат Instagram-пост, це максимально просто, можна створити самостійно розміри, це абсолютно не важливо, важливо, щоб це був квадрат. Це перше. Друге, це те, що нам треба вивантажити його не в форматі PDF, а в форматі PNG, як картинку. Це зумовлено, власне, самим OBS, не знаю чому, не питайте, просто прийміть це як факт. Для цього, коли ми завантажуємо з Canva, натискаємо сюди на Share, далі ось тут Download, ось тут обов'язково перевіряємо, що була PNG, та натискаємо Download. У мене тут було декілька <laughs> вже варіантів, мене тут не пускає завантажити знову, але воно завантажить у вас в файлі в форматі zip, ось в такому. Ми його відкриємо. Якщо у тебе Apple, то ти просто натискаєш два рази на, власне, свою нову папку, і вона в тебе відкриється в новому форматі, тобто буде дубль, і іконка буде синьою. Якщо ти користуєшся Windows, як в мене, то натискаєш сюди на три крапки, або ж ось сюди на Extract All, і в тебе створиться нова папка, також відкрита. Давайте я це зроблю зараз, щоб було зрозуміло. Натискаємо Extract, Replace Files, тому що в мене вже таке було. І у нас відкривається ось така нова папочка, нове вікно з нашими слайдами. Це все, що треба зробити з презентацією, і це теж готово. Тепер ми переходимо до, власне, OBS і будемо його налаштовувати. Відкриваю OBS.
Одразу скажу, що коли ми користуємося декількома місцями, які можуть завантажувати нам, власне, які можуть використовувати нашу камеру, наприклад, робимо по Zoom, то твоя камера тут може, в OBS може трошки неправильно відображатись. Це нормально, якщо що, так і може бути. Не переживаємо, краще вимкнути, наприклад, Zoom, або вимкнути камеру і, власне, відкривати OBS. Я сподіваюся, що зараз все буде окей. Перше, що нам треба зробити ось тут в OBS, це створити нову сцену. Сцена – це те, що відбувається ось тут у нас на екрані, це те, що ми показуємо нашим людям. Я для чистоти експерименту, щоб все було максимально по-чесному, натискаю сюди на плюсик. Вона називається сцена 4 в мене, я її перейменувати не буду. Натискаю ОК або ж гаразд. І в мене ось такий прямокутник Малевича, абсолютно чорний, і тут нічого немає. Це джерела. Джерела – це, власне, звідки оця сцена бере інформацію. Тобто це буде наше відео та презентація. Першим ми додамо, власне, відео. Натискаємо сюди на плюсик. Далі обираємо ось це Video Capture Device. Не скажу точно, як воно називається українською, тому що там дуже довга, дуже дивна назва. Орієнтуйтесь скоріше по самій іконці. Натискаємо сюди, я назву її камера. Натискаю гаразд. Ура! Мене видно! Якщо в тебе ти записуєш просто з комп'ютера, то тобі нічого тут робити особливо не треба. Але якщо в тебе є додаткова камера, яка як шапочка надягається на власне комп'ютер, то тоді ось тут ти можеш обрати іншу камеру. Але якщо ти просто знімаєш з комп'ютера, як я, то тобі це не потрібно. Що ти ще тут можеш крутого зробити? Якщо ти натиснеш ось сюди, то ось тут ти можеш налаштувати своє відео. Наприклад, підняти яскравість або знизити яскравість. Я підняла трошки собі контрасту, щоб мене було краще видно, бо інакше було ось так. Далі я поставила на максимум чіткість, тому що інакше я виглядала ось так, а так хоч класно мене видно. І далі натискаємо Apply і ОК. Тепер я виглядаю супер гарно. Натискаємо сюди гаразд. Але я тепер перегорнута горизонтально, мене це капець збиває, не подобається, тому я натискаю на камеру правою кнопкою миші. Ось тут натискаю Transform і Flip Horizontal, або перевернути горизонтально. Та-дам, тепер я виглядаю адекватно. Друге, що нам треба зробити, це додати презентацію. Працює за схожим принципом. Натискаємо на плюсик, обираємо тут Image Slideshow, тобто слайд-шоу картинок.
Назвемо презентація. Це зручно, коли є декілька презентацій або декілька картинок, і треба розрізняти їх, тоді круто їх називати. Тепер, що нам треба зробити? Перше, Slide Mode ставимо на ручний, з автоматично на ручний. Таким чином, картинки будуть змінюватися, наші слайди будуть змінюватися не автоматично, а тільки коли ми натискаємо. Друге, що ми зробимо, це ось цю 700 змінимо на 0. Таким чином, коли ми змінюємо слайди, вони не будуть перетікати один в інший, а будуть просто, типу, тик-тик-тик змінюватись. Як на мене, то це... Ой, а ви мене не бачите. Як на мене, то це набагато краще виглядає, набагато зручніше, звичніше. Якщо подобається отакий м'який перехід, то залишайте 700. Якщо ні, змінюйте на 0, нічого від цього не зміниться. Крутимо вниз. І, власне, ось тут, навпроти цього знову квадрату, натискаємо на плюсик. Далі додати файли. І ось тут в нашій новій, якби, презентації, зараз я її тут у себе знайду, ось він, шаблон презентації. Ні, не цей. Пустіть, ось цей. Ось тут ми просто виділяємо всі слайди, натискаємо Open і готово. Тепер перевіряємо ось тут, щоб все було правильно у нас 1, 2, 3, 4, і натискаємо ОК. Але тепер виглядає дуже дивно, тому що слайд великий, мене не видно. Що ми робимо? Ось ці всі елементи, вони рухаються, як і звичайні канві. Привіт. Як і звичайні канві. Тобто ми зараз потягнемо за куточок, зробимо презентацію меншою і отак от якось гарненько її шльопнемо прямо в наше відео. Звучить класно. Але тепер мені треба за нею виглядати, щоб мене дивитись. І щоб я не сиділа постійно з сторони, я натискаю на камеру і тут прямо на медіа витягую себе. Просто отак тягну в сторону. Сяду посередині. Ось так гарно. Супер! Мене видно, презентацію видно, все супер. Давайте протестуємо, власне, слайди. Натискаємо на презентацію. І тепер ось тут маємо стрілочки і пуньк, пуньк, пуньк. Тобто ми можемо їх крутити вперед-назад без проблем. Ну що ж, ми майже закінчили. Дуже-дуже швидко залишилось тільки дві речі. Це налаштування та як записувати. Перше, зайдемо в налаштування. Вони є тут, Settings. Що нам потрібно тут? Зайти в вивід <laughs> або Output. Перше, що нам треба зробити, це обрати, куди ми будемо завантажити, куди будуть зберігатися наші відео. Я тут вже обрала, у мене інструкція OBS, але можна натиснути на Browse і ось тут створити, наприклад, нову папку, якось її по-іншому назвати, і далі натиснути Select Folder.
І вона тут у нас з'явиться. Друге, що треба зробити, це поставити якість. В залежності від того, скільки в тебе місця на комп'ютері, стільки ти і видавай. Я зазвичай ставлю ось таке, це неповторна якість, великий розмір. Я не ставлю найбільший розмір, бо в мене не так багато місця на комп'ютері. Але якщо можеш, чим більший розмір файлу, тим краще, тому що це буде краща якість. І останнє, це те, що, скоріш за все, тут в тебе буде стояти MKV. Тобі потрібно натиснути і поставити MP4. Таким чином, всі файли, які будуть завантажуватися, будуть в форматі MP4, і тобі буде набагато простіше з ними працювати, не треба буде їх якось змінювати, оце все, це буде максимально просто. Коли ми це все зробили, ми натискаємо на Apply і ОК. Готово! Останнє, що нам треба зробити, це, власне, почати записувати. Я зараз цього робити не буду, просто щоб в мене не збилось все, що в мене відбувається з записом, але я просто покажу, що це ось ця кнопочка Start Recording. І ось тут знизу буде червоним, такий цей кружечок червоним, і буде показано, скільки ти вже записала відео по часу. І коли ти закінчила, то тут буде Stop Recording, ось прямо на місці цієї ж кнопки, натискаєш на нього, і все автоматично в тебе збережеться. Я сподіваюся, що це було максимально для тебе корисно, і що ми побачимо ще. І па-па!